Дивіться огляд поєдинку «Динамо Дніпро один». Обов'язково ставте вподобайку під цим відео, перевірте, чи є підписка у вас на наш YouTube канал. Якщо ні, то варто саме зараз це зробити. І також дайте спорту себе підтримати, будьте всередині гри разом із нашими партнерами Favbet. І також отримайте бонус до десяти тисяч на перший депозит. Усі деталі у закріпленому коментарі.
Один із найбільш статусних матчів одинадцятого туру «Динамо» проти Дніпра один. Попри те, що на даний момент обидві команди лише всередині таблиці перебувають, але багато незіграних матчів ще як у команди Максимова, так і у підопічних Луческу. Бачимо, що у футболках на підтримку травмованого Андрія Ярмоленка вийшли футболісти «Динамо». Ярмоленко, який до весни не зможе повернутися на поле, дуже важку травму отримав футболіст киян. Ну і замість нього формально у цьому складі «Динамо» вийшов Шепелєв на правий фланг атаки, оскільки Караваєв теж не грає через дискваліфікацію після вилучення з Поліссям, тому довелось Луческу експериментувати. Натомість Юрій Максимов жодних експериментів не проводив, найсильніший склад із всіх наявних футболістів тренер Дніпра один випустив на цей матч. Ну і в цілому дуже обережно розпочали обидві команди, без високих швидкостей, без активного тиску на оборону одна одної. Ну, перший ось такий, не те щоб навіть момент, а спроба наблизитись до воріт суперників. Це передача Сироти, але Шепелєв порушує правила проти Волинця. Далі відповідь Дніпра один, Кравець проходить флангом і віддає класний пас Лєднєв. Вмикається з глибини, б'є головою, але Бущан без проблем м'яч забирає. Втім, перша спроба дуже непогано вдається втекти. Ось тут Лєднєву не встежив за ним Денис Попов, але Лєднєв пробив не дуже небезпечно у цьому епізоді. Далі м'яч знову у Дніпра один. Від захисників розпочинається розіграш і просто чудова передача Піхальонка на правий фланг. Філіпов протримав м'яч, змістився у центр. Залишив Гуцуляку, тому дали простір для удару, і ось так пробиває дев'ятий номер Дніпра один. На тринадцятій хвилині команда Юрія Максимова виходить вперед у цьому матчі. Класна атака від Дніпра один, ну і те, що зробив Піхальонок, це, звісно ж, варто відзначати. Ідеальний пас в атаку, залишають багато простору спершу Філіпову, ну а потім взагалі забули про Гуцуляка футболісти «Динамо». Такий коридор дали дев'ятому номеру, і той дуже легко, без супротиву пробиває, ще й поміж ніг відправляє м'яч Денису Попову. З комбінаційної точки зору дуже яскравий м'яч забиває Дніпро один. І доволі швидко команда Максимова виходить вперед у цьому матчі. Не зміг врятувати тут Георгій Бущан. Ну, насправді класний удар низом, як постелив Гуцуляк у кут воріт. Далі спроба відповісти у «Динамо». Стандарти, яких було дуже багато у цьому матчі. Денис Попов підключився на один із кутових. Бачимо навіс Андрієвського, ну, йшов на м'яч Попов. Так само йшов на м'яч голкіпер Дніпра один, але саме динамівець завдав удару, щоправда, пробив невлучно.
Біловар, Шапаренко, Дубінчак. У першому таймі всі вони були на лаві запасних. Шапаренко тільки повертається після травми, давно не грав футболіст «Динамо». Ну а Караваєв, про якого ми згадували, він дискваліфікований був на цьому матчі. Тому з такими проблемами в атаці «Динамо» підійшло до цього поєдинку. Ще одна спроба від команди Максимова створити небезпечний момент. Лєднєв тут наважився на удар у штрафному. З непростої позиції, з гострого кута намагався сам пробити Лєднєв, але не влучив у ворота. Ну і далі ось цей момент після стандарту. Момент насправді дуже цікавий. Спершу тут зафіксував гру рукою з боку Шепелєва Копієвський. Там на добиванні зіграв, Сирота забив, але забив після свистка. Ми бачили жест, ось цей жест арбітра, який показує, що рукою зіграв Володимир Шепелєв, але потім е- почали переглядати цей момент. На варі самого Копієвського тут покликав його асистент, де, зрештою, розбирали, що таке тут могло статись, окрім е- гри Шепелєва. Ну, ще раз показують нам, де пролетів м'яч біля руки Шепелєва, чи дійсно він її чіпляв. Насправді, там ще й потім дивились, чи Філіпову м'яч в руку не влучив, але, зрештою, рішення залишилось незмінним від головного арбітра, і цей м'яч, ну, в будь-якому разі, не могло бути зараховано. А ще одна атака від «Динамо» у першому таймі. Тимчик, непоганий простріл, Волинець перед собою, але Бабенко не дає зіграти на добиванні. Волошину завадив тут вінгеру «Динамо». Футболіст Дніпра один відправити м'яч у ворота. Непогане підключення від Тимчика і простріл до штрафного, але там розібрався голкіпер Дніпра один. А відповідь від команди Максимова: Піхальонок з рикошету м'яч у штрафному, і ось так от намагався Сарапій пробити майже з лінії штрафного майданчика. Дуже цікаве виконання від захисника Дніпра один. М'яч пішов у площину, але Бущан тут без якихось серйозних проблем м'яч до рук забирає. Дуже важкий перший тайм в «Динамо», як бачимо, моментів практично не було біля воріт Євгена Волинця. Далі епізоди вже другої половини цієї гри. Теж м'яч на чужій половині поля, «Динамо» атакує, але атакує на дуже великій відстані від воріт Дніпра один. Не вдавалось створювати гостроту. Ось тут Ванат притримав м'яч, віддав Буяльському, але не влучає в площину воріт капітан київського «Динамо». Це справді перший гольовий момент для команди Мірчі Луческу вже в другому таймі, але, що цікаво, на цей момент поєдинку ще жодного удару в площину воріт від команди Луческу не було. І ось ця спроба Буяльського теж повз ворота пролітає м'яч.
п'ятдесят п'ята хвилина. Біля власних воріт м'яч кияни розігрують. Сирота. Висока передача на чужу половину поля. Тут спокійно Адамюк скидає у центр. Далі триває боротьба за м'яч, який виграють футболісти Дніпра один. І знову дуже легко виходять із-під тиску гравці Юрія Максимова. Бабенко. Дійшов м'яч до Піхальонка, б'є здалеку Піхальонок, дуже підступний удар, м'яч там від газону. Відскочив буквально перед Бущаном, але зміг перевести на кутовий голкіпер київського «Динамо». Ще раз дивимося за цим ударом Піхальонка і з рикошетом від газону. Б'є півзахисник Дніпра один, але Бущан врятував. Бущан зреагував на цей удар і перевів м'яч на кутовий. А з кутового навіс, з яким впорався голкіпер, і дуже швидко вкидає Бущан одразу в центр поля, далеко вперед. Тут Шепелєв виграв позицію. Шепелєв віддав класний пас у центральну зону Андрієвський. Залишає Волошину, той б'є, але в підкаті блокується удар Рубчинським. Хороший вихід в контратаку від «Динамо». Все дуже швидко, все в декілька дотиків зроблено командою Луческу, але Рубчинський не дає пробити точно у цьому епізоді футболісту «Динамо». До речі, і статистику нам якраз показували під час попередньої атаки киян. Жодного удару за годину часу «Динамо» не завдало в площину воріт. Лєднєв підключає кравця до атаки, той низом грає до штрафного, Філіпов б'є з гострого кута, не влучає зараз форвард Дніпра один. Але знову, на відміну від «Динамо», дніпрянам вдається виходити на ударні позиції, вдається пробивати доволі небезпечно. Ще одне забігання, цього разу від Філіпова. З-під Попова намагався пробити форвард, але не влучив у ворота. Бабенко. Знову широка атака від Дніпра один. Лєднєв вже у штрафному. М'яка передача в центр. Тут Шапаренко. Дуже ефектно відіграв в обороні Микола Шапаренко. Більше того, ще й атаку своєї команди розігнав ось цим пасом п'ятою. Вже в другому таймі і Шапаренка теж довелося випускати Луческу. Ще раз подивіться, як розрядив ситуацію Шапаренко, наскільки спокійно, впевнено зіграв десятий номер «Динамо». І цим рухом ще й атаку своєї команди зміг розпочати. Ну, але час спливав, і в другому таймі Дніпро один ще гостріше. Епізодами вибігав в контратаку. Ось такий момент. Маркос Андре пробиває, але в підкаті Дубінчак завадив пробити точно бразильському форварду Дніпра один. Дуже легко тут через фланг вибігли в атаку футболісти Дніпра один. Провал в зоні Тимчика відбувся, звідки й вривався Рубчинський. Ну і Андре намагався в дотик переправити м'яч у ворота.
п'ятнадцять хвилин залишалось до завершення поєдинку. Нервував Юрій Максимов, він розумів, що зараз непрості хвилини чекають на його команду, що потрібно захищати результат. Шапаренко. Всі атаки через нього намагались будувати динамівці. Вирізає передачу Шапаренко, Тимчик прострілює, але ніхто не дійшов на дальню стійку. Тимчик зробив все від себе належне, аби віддати якісний пас. І справді там ну, повинен був хтось замикати, але бачимо, що не було нікого на завершенні цього моменту. Один лише Беніто був у штрафному, але він в іншій зоні перебував. Ось Ванат, який тільки заходив у штрафний майданчик, він якраз мав би там чатувати. Кабаєв спробував пройти через фланг, але не вийшло у нього цього зробити. Шапаренко віддає у центр, і Бражко потужно б'є здалеку. Волинець впорався з цим ударом, перевів м'яч на кутовий. Ось те, що з матчу в матч використовує Володимир Бражко і вже забивав ось такими ударами півзахисник «Динамо». Дуже сильний удар у нього. І, що важливо, майже всі удари Бражка йдуть куди потрібно, йдуть в площину воріт. І зараз теж дуже якісна спроба, але Волинець впорався, Волинець свою команду врятував. Вже останні хвилини, компенсований час. Величезними силами «Динамо» намагається розхитувати оборону Дніпра один. Ще одна спроба, спроба від Шапаренка, не надто сильний удар, з яким також без проблем впорався Євген Волинець. Все фактично, що вдавалося створювати «Динамо», це дальні удари. Без комбінацій, без вривань у штрафний майданчик дуже складно було команді Луческу. Ну і ось останні секунди навала, яку відбиває команда Юрія Максимова і, зрештою, здобуває абсолютно заслужену перемогу Дніпро один. Це ігрова тренерська перемога Юрія Максимова. Дніпро один здобуває три очки і зазнає чергової поразки команди Мірча Луческу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.